Ну і я думаю, що ви масово долучитеся до привітань, які зараз озвучимо, тому що фактично ці люди бережуть нас щоденно, цілодобово, ну і найперше в дуже неспокійні ночі. В Україні сьогодні відзначають День повітряних сил. За час повномасштабної війни повітряні сили знищили 3,5 тисячі цілей ворога, 350 літаків та гвинтокрилів, 1200 крилатих та 24 балістичні ракети і понад 2 тисячі безпілотників, а також 13 аналоговнєтних кінжалів. Зі святом усіх, хто захищає небо від російського вторгнення. Так привітав також і командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Почуймо.
Позаду мене свідчення того, що повітряні сили надійно тримають небо. Зокрема, це стало можливим завдяки потужній підтримці наших західних партнерів. Та головне – наші люди. Я дякую усім воїнам повітряних сил за витримку і героїзм, проявлені у перші години повномасштабного вторгнення. Тоді ми пообіцяли не віддати ворогу контроль над небом. І ми дотримали свого слова.